Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про спулки. І постараюся бути з вами якомога коротшою та якомога детальніше розповісти усю різницю між ФОПом та спулкою з оо у Польщі. Спулка з оо – це відповідник нашого ОВО, і відкрити його так само просто, як ФОП у Польщі. Для цього необхідно лише песель та електронний підпис, тобто профіль зауфаний. Але завжди є якесь але, закрити спулку набагато складніше. Аби закрити спулку, треба почати процес ліквідації, яку починає адвокат, і вона триває від 3 до 6 місяців. При цьому ваша спулка не може мати ніяких боргів. Сам процес буде коштувати вам від 4 тисяч злотих щонайменше, і ціни, в залежності від адвоката, ростуть, на жаль, тільки вгору. Я тепер не одна, але маю надію, нам це не буде заважати. Ми відкрили нашу компанію. Термін реєстрації спулки у Польщі – це приблизно від 3 до 7 днів. В гірших випадках і ужондах, якщо дуже багато заявок, це може зайняти близько 14 днів або максимальний термін – це 30 днів. Зареєструвати спулку можете так само самостійно на сайті, який називається S24, або можете це віддати компанії, такі як наша. Ми, зокрема, реєструємо спулки вже від 350 злотих. Тому рекомендую, тому що це, на мою думку, найдешевша ціна на ринку. Додатково йде оплата до КРСу, це 350 злотих. Додатково треба зробити ще декілька додаткових декларацій, таких як НІП 8 та ПЦЦ-3. Знаю, що це звучить як якась абракадабра, але це податкові декларації, де вказується, хто є власником компанії, чим компанія буде заробляти, тобто який вид діяльності, а також номер рахунку, адрес виконання послуг, тобто адрес сидіби або головного офісу і так далі. Перейдемо до найголовнішого і також найскладнішого водночас. Податки. Плюсом спулки є те, що ви не платите ЗУСу до моменту, поки не маєте працівників. Тут ви не будете його платити взагалі до моменту, поки не влаштуєтесь самі до себе на роботу. Такого вимогу немає, однак рекомендую працевлаштуватися до себе на фірму хоча б на 1/8 етату, тобто 1/8 повного робочого дня, аби мати страхівку у Польщі, якщо ви, звичайно, проживаєте у Польщі. Завдяки цьому ви будете мати доступ до НФЗ, і якщо, дай Бог, випаде і буде якийсь випадок, ви можете повністю легально потрапити до шпиталю, не платити ні за які додаткові послуги. Також, коли ви зареєстровані на компанії, ужин скарбовий менше чіпляється на рахунок того, хто виконує послуги, чому немає працівників, скажімо, у спулці. Так, на 1/8 етату ви можете повністю реалізувати всі послуги, і цього буде достатньо. Якщо ви маєте працівників, то взагалі такої потреби немає, однак також, знову ж таки, якщо у вас є діти, то рекомендую зареєструватися на ту 1/8, це буде приблизно 200 злотих ЗУСу на місяць, і таким чином всі діти будуть також застраховані у ЗУСі, і можна буде скористатися з лікарем.
Говорять, що спулка покриє вашу відповідальність, якщо ви накосячите. Дуже довго так думала, насправді це так не виглядає. Просто це відтягується у часі. Якщо спулка, скажімо, зробить якісь борги, то через 2-3 роки, часом трошки довше, навіть до 6 років, Уряд Скарбовий та ЗУС може до вас звернутися з листом про те, аби повернути усі складки або податки, або якісь кари і так далі, і так далі. На жаль, від цього ніяк не втікти, і якщо ви просто зареєструєте спулку, не робите там боргів, це і так вас не спасе. Навіть якщо є в роді поговір'я, що можна продати спулку на когось, і тоді цей хтось буде відповідати так само за борги. На жаль, так це не працює, прийдуть до презеса або членка зарządu, який ці борги зробив. Перейдемо в цей же момент до термінології. Отже, спулку має відкрити один із презесів, тобто головних директорів, а також може бути кілька членів зарządu, тобто віце-презесів, тобто віце-директорів. Може бути також два членки зарządu, і голоси діляться відповідно до того, в кого скільки уділів, тобто акцій. Скажімо, в загальному є 100 акцій, може бути 50 на 50, що, до слова, найгірший уклад. Краще робити 51 на 49, аби в когось одного був той рішаючий голос. Можуть бути членки зарządu, це особи, які мають право підписувати документи, особи, які вирішують всі дії компанії, а можуть бути тільки акціонери. Акціонери тільки мають відсоток компанії, але не приймають ніяких рішень, не підписують жодних документів і не беруть участі в розвитку компанії. Лише раз на рік, якщо компанія заробила гроші, тоді отримують з неї якийсь відсоток. Так як спулка не платить ЗУСу лише у випадку тоді, коли є два акціонери, то рекомендую, навіть якщо відкриваєте спулку самостійно, дописати якихось родичів, знайомих, тихими акціонерами, аби, власне, цього ЗУСу не платити. Наприклад, маємо чоловіка, який відкриває спулку, буде займатися будівельними роботами, і він, аби не платити ЗУСу, допише до цієї компанії 10% дружину. Він буде презесем, а вона буде уділовцем. Якби цей же чоловік відкривав спулку зі своїм партнером, вони обоє могли би бути членками зарządu, тоді мали би однакові управління і, скажімо, один із них мав би 51 голос, а другий 49. Так, аби завжди знати, хто у випадку голосування буде мати остаточний голос. Якщо переходити вже конкретно до податків, то спулка платить у нас 9% від чистого доходу. Що ми вважаємо чистим доходом? Це, скажімо, наша компанія будівельна заробляє 10 тисяч злотих на місяць. 5 тисяч ми віддаємо працівнику, і лише з 5 тисяч ми заплатимо податок. Якщо, наприклад, наша компанія витратила ще 3 тисячі на оренду якихось машинок, а ще 2 на топливо і оренду машини, аби доїжджати до роботи, То в загальному ми маємо 0 злотих до оподаткування. Ну, відповідно, не маємо заробку, але, скажімо, це випадок тоді, коли ви, може, не на всі послуги виставляєте фактури. Від чого застерігаю, тому що на усі послуги та товари в Польщі рекомендую виставляти товари, аби уряд скарбовий не дав вам кару. Але це було би занадто добре, якби ми платили тільки 9% податку. Додатково, компанія, як спулка, так і ФОП, буде платити 23% вату. В залежності від послуг, може бути 8,5, може бути 5,5, але в загальному це 23% вату, які ми платимо щомісяця. Де-факто беремо цих 23% клієнта, переховуємо у себе місяць і віддаємо наступного місяця у податкову. Додатковий мінус в тому, що всі кошти, які заробила спулка, не є нашими, бо спулка є подмьотом правним. Відповідно, всі кошти, які заробляє спулка, є спулки, а не наші. І аби ці кошти вивести вже собі безпосередньо на свій рахунок, треба зробити один з кількох варіантів. Перший, найбільш стандартний, це дивіденда. Тоді ми оплачуємо 19% податку, вже як ми, і забираємо ті гроші зі спулки. Другий варіант, який можна зробити, це ухвала виплати для членів зарządu. По-різному цей спосіб називається, суть та сама. Ми платимо лише 12% податку, і тоді можемо витягувати кошти зі спулки щомісяця, бо у випадку дивіденди її можна витягувати лише раз на рік. Є ще мільйон інших способів, як витягувати гроші зі спулки, але це ми вже залишимо для дорадця податкового, до якого на консультації теж запрошуємо, бо спулка має ту величезну перевагу, де з податками можна вміло маніпулювати. Але треба знати, як робити, який є досвід та які були ощення суду та податкової в попередніх роках. І дорадця податковий тут вам детально допоможе. Також дуже поширеним способом виплати коштів зі спулки є наняття на роботу студентів, бо студенти до 75 тисяч злотих на рік не заплатять жодного податку і ЗУС. Таким чином, ваша компанія може заробляти, ви можете взяти на роботу одного-двох студентів, пам'ятайте, що це нелегально, і виплатити усі кошти без заплати ніяких податків. Якщо у вас залишились питання, запрошую до наших бухгалтерів на консультації, де детально розберемо конкретно ваш випадок, конкретно вашу ситуацію, кількість працівників, вид робіт, можливості виплати грошей зі спулки і багато-багато інших питань, які 100% у вас або вже є, або появляться в току консультації. Тому номер знайдете нижче, запрошуємо до співпраці.